Е, що ж це таке? Що це таке, брате? Що в світі? Так щас буде ураган. Ой, я не вспіну строїти е, свою дому. О, ні, тільки не це, бо там град і, і там що сильний вітер, і буде щось. І там дощ щось буде, треба швидко то построїти, блін. Так. Так, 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 давай, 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 давай. О боже, торнадо зараз приїзд! О боже, торнадо прийшов! О боже, ураган прийшов! О боже, ураган сьогодні прийшов! О, о, о так, ураган вже, е, вже, да, отак. О, ні. О, да. Ураган вже на місці. О, треба построїти все більше. Та урагани вже збільшуються. О боже, тут ураган вже збільшується і збільшується. І буде зашвидким. О боже, вже м, циклон номер два. Подивіться на цей ураган, брате.